Казки про життя буття, що у мене на думці? Останнім часом у розмовах з іншими в мене виникає почуття, що я не кажу того, що маю на увазі. Тож, досить з мене, тепер буду казати лише те, що в мене на думці. Відверто, саму лише голову, правду. Скільки разів уже мені свербіло, але я не казав того, про що думав. Почуваю себе як струшена пляшка чернігівська, яка от-от вибухне. Набридло бути вічливим, набридло не здіймати галас, набридло говорити правильні речі, аби тільки сподобатись людям. Якщо подумати, є багато причин, щоб говорити тільки те, що на думці. Так буде відвертіше, так буде чесніше. Якщо ж я не говорю відверто, між мною. Та іншими людьми з'являються непотрібні стіни. Без відвертості ніхто не зможе по-справжньому зрозуміти мене. Замолоду я часто не виказував того, що в мене на думці, і це мене бісить аж дотепер. Світ був би кращим, якби всі говорили те, що мають на увазі. Але стривайте, може й не був би. Якби всі говорили тільки те, про що думають. Частенько можна було почути, як хтось кричить комусь: Добродію, вас дупа, як самоскит, наче і відверто, але світ кращим не стає. З іншого боку, на те, щоб не казати всього, про що думаєш, теж є вагомі причини, адже так можна уникнути сварки, або не дізнатися, що ти дірка від дупи, а не людина. Часто буває, просять уточнити, що саме маєш на думці, і виявляється, що те на думці радше знаходиться тут, а не тут. Нерідко траплялося, що мені не Хотілося знати всієї правди. Досі не можу забути, як в університеті я запитав по телефону в однієї дівчини, чим вона займається, і почув у відповідь, що вона сидить на унітазі і саме збирається покахати. Мабуть, у світі багато ситуацій, коли всього не скажеш. Як-от на побаченні, коли не признаєшся, що людина подобається, щоб не налякати. Або не кажеш начальнику, в який він покидять, бо розраховуєш на підвищення. Така вже, мабуть, людська природа, але хай йде до біса. Я казатиму те, що думаю. Буду рубати правду. Виверну все до останньої кістки, до кісткового мозку кістки. Проберуся крізь тони словесного лайна. Розповім усе, що думаю про проблеми світу. Але ні, стоп. Я ж вам не бона якийсь. Гаразд, розповім, хто ви. У проблемах нашої епохи? Ой, стоп, не хочу ти пальцями. Розкажу тоді, хто винен у моїх проблемах. Чи, мабуть, не треба? Здається, всім і так все ясно. Хай там як, а я казатиму всю правду. Вилізу на дах і волатиму. А що волатимеш? Ну як? Те, що маю на увазі. А що саме? Я ж кажу, те, що в мене на думці. Ні, що конкретно ти говоритимеш? Ось у річ. Можливо, я настільки звик лити воду, що вже й сам не знаю, що там у мене на думці.